Вітаю! Мене звати Бенцак Роман, я військовий хірург та інструктор організації «Досвід ветеранів». Сьогодні ми поговоримо про як потрібно діяти, коли людина не дихає і які подальші ваші мають бути дії. Отож, перше ніж підходити до людини, яка знаходиться без ознак життя, ви маєте перевірити власну безпеку, чи безпечно зараз вам знаходитись в даному місці. Після цього вам необхідно налагодити голосовий контакт з людиною і запитатись, чи потрібна їй допомога. Я перепрошую, вам потрібна допомога? Ви мене чуєте? Наступний пункт: ми маємо зробити тактильний дотик для того, аби перевірити тактильні відчуття людини. Це робимо наступним чином. Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Якщо людина не реагує, нам необхідно перевірити дихання, адже дихання залишається єдиним показником життєдіяльності людини. Перевіряємо ми його за принципом чую, бачу, відчуваю. Нам необхідно притулитися нашим вухом до рота людини і уважно слухати протягом 10 секунд наявність дихання. В нормі дихання за 10 секунд має бути 2-5 циклів. Один цикл – це є вдох-видох. Якщо дихання немає або дихання за 10 секунд було лише один цикл, це показник неефективного дихання. Вам необхідно негайно розпочинати серцево-легеневу реанімацію. Але перше ніж розпочати серцево-легеневу реанімацію, ви маєте набрати 103 і вказати, де ви знаходитеся, що трапилося, що ви будете робити і свій контактний номер телефону. Після цього починаємо робити негайно серцево-легеневу реанімацію. Техніка нажатій або компресій на грудну клітку виконується наступним чином. Необхідно взяти вашу долоню, розставити її таким чином, щоб ви змогли зробити замок та основою долоні на центр грудини ми ставимо для того, аби робити компресії. Також центр грудини ми можемо локалізувати за допомогою правил 2В. Першу руку ставимо на яремну вирізку, другу на мечеподібний відросток. І посередині буде місце нашої компресії або наших нажимань. Руки при цьому мають бути рівні в ліктях, ноги на ширині плеч, спина прогнута. Для того, аби була ефективна сама реанімація. І продовжуємо качати з інтенсивністю 100-120 за хвилину. Це виходить 1-2 компресії за секунду. Демонструю.
Компресії проводите до тих пір, поки не приїде бригада швидкої медичної допомоги і у вас не забере постраждалого. Друге, ви проводите серцево-легеневу реанімацію до тих пір, поки людина не покаже основні життєві функції. Це є кашель, дихання та інше. І третє, до тих пір, поки вам буде безпечно знаходитися і робити серцево-легеневу реанімацію. Пам'ятайте, для того, аби ефективно надавати домедичну допомогу, а саме серцево-легеневу реанімацію, ви маєте це відпрацьовувати на практиці. Проходьте курси домедичної допомоги та вчіться. Пам'ятайте, перемога любить підготовку.